Всіх вітаю, мої чудові! З вами Сашко, і сьогодні ми нарешті почистимо мій реєстр Windows, щоб назавжди переконатися у тому, що це гомеопатія і маніпуляція довірою користувачів. Це перша тема, до якої я максимально упереджений, бо механізм формування думки про необхідність очищення реєстру Windows зародився якраз разом з реєстром Windows, десь у часи Windows 95, і є найрозповсюдженішим міфом, який ми сьогодні спростуємо назавжди. Реєстр Windows – це своєрідна база налаштувань системи та застосунків, зосереджена у одному місці. Ідея створити щось подібне мала на меті покращити адміністрування системи, щоб не доводилося шукати налаштування програм та систем деінде. Більшість ключів налаштувань системи, з якими ми маємо взаємодіяти, найчастіше прикручені до якогось візуального інтерфейсу, налаштувань чи там застосунків. Ті налаштування реєстру, яких немає у графічному інтерфейсі, як правило, не рекомендовані до потраплянь на очі користувачів. Неймовірною перевагою наявності реєстру є універсальність його шляхів на кожному комп'ютері, тому пояснити, як щось підкрутити через реєстр, є досить простою задачею. А то і файл злиття реєстру створюєш, і потрібне налаштування застосовується на кожному комп'ютері Windows, ну, де його відкривають. Із мінусів наявності реєстру у системі є те, що такі файли налаштувань можна підсунути користувачу, який не знає, як все влаштовано, і примусити таким чином систему виконувати шкідливі команди з корисною метою. Другим мінусом наявності реєстру у системі є те, що застосунки майже завжди зловживають тим, щоб лишати там свої записи. Щоб після видалення та повторного встановлення застосунку підтягнути параметри налаштувань, підвантажити реєстраційні дані чи ідентифікатор системи. Це має бути зручним, але часто бісить користувачів, що хочуть вирішити проблему з налаштуванням якогось застосунку шляхом його повного перевстановлення. А воно начисто не перестановлюється, і ти наче видалив все, а ключі налаштувань залишились. І проблеми, виходить, також залишились. Тому для остаточного видалення доводиться використовувати спеціальне програмне забезпечення або чистити ці шляхи вручну. Але очисники реєстру вирішують не тільки ці проблеми. Вони можуть обіцяти щось покращити тим, хто не хоче розбиратись, що і як роблять ці застосунки. На початку 2000-х, коли два ядра в процесорі вважались нормою, а процес копіювання файлів на комп'ютері ти чув своїми вухами та бачив цей ритм мерехтіння жовтого діоду, очищення реєстру вже давало прискорення максимально близьке до похибки вимірювання. Тобто Ніяке. І єдиним показником прискорення у таких програм вважається кількість знайдених помилкових ключів. Тільки головне не розбирати, що там воно лікує. А то звук плескоту руки об обличчя розробники можуть сприйняти за оплески їх чудовій роботі. Система Windows ніколи не працює зі всією базою ключів одночасно, а як правило звертається по певній адресі застосунка чи певної частини системи. Тому кількість записів у реєстрі не може вплинути на швидкодію хоч якось помітно. А взагалі, звідки ж ці застосунки для очищення знають, як має виглядати ідеальний реєстр системи? Що значить неправильний ключ? Я погоджуюся з тим, що можуть бути ключі від вже видалених застосунків. Вони не шкодять, а як правило просто є. Ну, шкодять дуже рідко. Щоб коли ти встановив цей застосунок, знову він і твоя система вже вели себе як знайомі хлопці.
Dylan!
Notepad++.
You son of a bitch.
Ах ти ж сучий сину. Проте, який реєстр програми для очищення все ж таки вважають чистим? Можливо, еталоном вважається чиста щойно встановлена система Windows? Давай перевіримо, що на це скажуть два неймовірно, на жаль, популярних застосунки RegOrganizer та CCleaner. Чистеньку систему встановлю на віртуальну машину. На щойно встановленій системі обидві програми бачать проблеми в ключах, що посилаються на старі версії .NET Framework. Ці версії працюють для повної сумісності зі старими версіями застосунків. І, звісно ж, ніяких проблем з цим бути не може. Далі просто смішно. Формати файлів, які зареєстровані, але ще не використовуються. Це, як правило, ключі до дуже відомих форматів файлів, щоб запитувати користувача, яким застосунком буде зручніше їх відкривати за першого використання. Як на мене, зручна та досить корисна штука для нового користувача. Що дасть видалення цих ключів, щоб система не питала такого при першому відкритті? Загадка. У будь-якому випадку, при виборі програми для запуску ця інформація запишеться ключем у реєстр. Обидві програми мають якісь проблеми із ключами для доступу до серверів оновлень Edge. Причому, видаляючи їх, Edge створюватиме такі ж знову. Але їм обом видніше, що ключі неправильні. І найвеселіше те, що CCleaner вважає, що Microsoft на чистій системі вказує неправильні правила брандмауера для певних об'єктів. Це з якого переляку? Хто вирішив, що вони неприпустимі та те, що їх необхідно видалити? Не бачу тут нічого помилкового та кримінального. Видаливши правила дозволу, прописані у реєстрі, система запитає їх у нас сама і знову запише такі ж в реєстр. Дуже хочеться поцікавитись, яким еталоном користуються розробники такого програмного забезпечення, вказуючи, що це за помилкові ключі. Бо складається враження, що вибір зумовлений не еталоном, а етанолом.
Як бачиш, розробникам важливо дати хоч якесь число, щоб ти бачив користь і захотів ще й за це гроші заплатити. Ну, можливо. І плювати, що, видаляючи непотрібні на думку незнайомих тобі людей ключі, можна відірвати шматок системи та отримати помилки в роботі деяких сервісів та застосунків. Алгоритми таких застосунків, дуже м'яко кажучи, недосконалі. І там, де вони не бачать зв'язків з ключами і пропонують їх видалити, ці зв'язки можуть бути. Тому сліпо довіряти цим результатам небезпечно. І ці історії, що я все життя чищу реєстр і ніколи нічого не зламалось, це такі ж історії, як що я все життя ходжу та наступаю на люки і ніколи ще не провалювався в каналізацію. Але повір, ти не хочеш провалитися в каналізацію. Тому, наступаючи на люки, носи відразу з собою одну з чотирьох стрічок на вибір, щоб у цьому був хоч якийсь сенс. Нумо заміряємо зміну продуктивності на реальному комп'ютері на моїй системі. Бекапи зроблені на борту Windows 11, яка стоїть тут з дати виходу. Оновилась з десятки, жодного разу за кілька років тут не чистився реєстр. Бо нафіга. Ти ж розумієш, що для того, щоб чистити або не чистити реєстр, потрібно мати комп'ютер. А чув колись про польську компанію DreamMachines? Це виробник периферії та ноутбуків, який пропонує непогані показники за свої гроші. Вони не роблять найтонкіші або найшвидші у світі ноутбуки. Вони роблять просто звичайні ноутбуки із добре злагодженими характеристиками, щоб отримати непоганий екран, приємний корпус та клавіатуру разом із ефективними на свою ціну залізячками. Ось я тобі покажу їх на E-Katalog. Якщо поставити фільтр не тільки по бренду, а й по бажаним характеристикам, то впевнений середнячок буде коштувати у районі 50 тисяч. Згоден. 50 тисяч середнячок звучало б куди приємніше, якби це дорівнювало приблизно середній заробітній платі. Попри це, за потреби назбирати все ще можливо. І зекономити, обравши найвигіднішу пропозицію серед цін, ніхто не відмовиться. Тут все це доступно. Польські інженери куди краще тямлять в комп'ютерах, ніж польські фермери у політиці. Переконайся у цьому за посиланням у описі. Там буде ноутбук DreamMachines. То що? Тепер до справи. Почищу по черзі обома засобами для подвійного ефекту.
Хто б сумнівався, що гомеопатична користь чищення реєстру проявить себе на максимум. Ти б знав, скільки таких легенд, як ця, ходить і про залізячки, і про програмні засоби. Взяти хоча б вигадану історію під тяжкими препаратами про те, що файл підкачки зношує SSD, тому його треба вимикати. Не треба нічого вимикати. Є люди, які дуже відрізняються від таких, як я. До них у мене найвища шана. Це ті, хто не чистять реєстр не тому, що це марно та інколи навіть шкідливо. Вони не чистять реєстр, тому що їм взагалі лінь щось таке робити. Стоїцизм у чистому вигляді. Сподіваюсь, моїх аргументів сьогодні було достатньо, щоб порозумітись. Облиш той реєстр у спокої, якщо він нічим явно не дошкуляє. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.